Де сила хохми, там гематрія 72. Хохма – це Аб. А означає Айн і Б – Бет. Айн гематрія 70 і Бет 2, разом 72. Аб. Бина – це СаҐ. С – це Самех, а Г – Гімель. Самех гематрія 60 і Гімель 3, разом 63. СаҐ. ЗА – це Ма. М означає мем і Г – гей. Мем 40 і гей 5. Разом 45. МаГ. Малхут. БоН. Б означає бет, Н – нун. Бет 2 і нун 50. Разом 52. БоН. Прийми це як належне, відчуй, що читаєш, а решта прийде пізніше.